Стосунки з батьками небесними – це як прототип спочатку наших стосунків з батьками, от якраз земними, так? І неможливо казати, що я настільки в гармонії там з енергією життя, з енергією Всесвіту, якщо не відлагоджена ця складова якраз в стосунках, так, в стосунках з батьком.
Матеріально, так. Бо все ж таки ми маємо і, звичайно, і дух, і нашу душу, але ми створені з матеріального тіла, і нас мама з татом створили і дали правильно цей поштовх в наше життя.
Так, і це звідси отакий поштовх навіть до духовного зростання. І дуже яскравий такий теж приклад, коли, наприклад, людина відчуває, що вона начебто бореться постійно з життям. На одній із консультацій з нашим таким спільним другом, який нам допомагає, але ми вийшли з Юрієм, що був такий момент, що от спочатку батько не хотів, так, дитини, і інколи пізніше це все, можна сказати, проходить, але в душі дитини оце боротьба між життям і смертю, вона записується, і потім от доросла людина начебто бореться з цим життям. І не має значення, чи це боролося добро і зло в утробі матері, коли мама приймала рішення, чи залишати дитину, чи ні, чи це посил від батька, його треба змінити на те, що життя все-таки перемогло.